Станіслав Стояновський приїхав на Закарпаття із Кам'янця-Подільського, що на Хмельниччині. Натура творча, член Національної спілки журналістів України, заслужений працівник культури України, ветеран праці, який починав кар'єру з фотокореспондента і до головного редактора місцевої газети. Зараз на пенсії, проте фотографувати не покинув. Свої фотороботи, яких вже майже 5 тисяч, презентує всюди. Пан Стояновський – постійний учасник всеукраїнських і міжнародних виставок та кінофестивалів. Фотовиставку у Хусті присвятив 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка. Відтак і назва «Свіча вічності». А кількість світлин теж символічна – 200.
Коли було перезахоронення Тараса Григоровича Шевченка в Каневі, мене запросили туди з виставкою приїхати. Привіз я виставку, це «Квітка на камені», це Кам'янець. І другий, це в мене по блоках, а і другий блок – це «Карпати мої чарівні». Я з такою виставкою їздив у Білорусію. Дуже сподобалося. То я 2 неділі проводив у Каневі, знімав дуже багато ці місця, від'їжджав. Навіть того дуба в піонерському таборі колись, ще СССР, я його знайшов на тій стороні Дністра за 36 кілометрів, де він, Тарас Григорович Шевченко, писав вірші.
Подорожуючи місцями, де колись ступала нога великого кобзаря, Станіслав Стояновський фотографував. Коли готувався до фотовиставки, присвяченій Кобзарю, виникла іще одна ідея, розповідає фотохудожник.
Зі мною тут в місті голова спілки письменників Хмельницької області. І ми щось розговорилися, каже, а чому ще й не випустити, зробити книжку? І ми тоді почали працювати в двох напрямках.
Йдучи до цієї події, ми собі подумали, а що як ці світлини ще і видати якимсь альбом. Ну, спочатку був задум такий альбом створити, а потім цей задум розширився. Знаєте, добра справа, вона має і свої трошки властивість розширювати свої межі.
Так і з'явилось нове видання під назвою «Шевченко йде дорогами доби». До книги увійшли документальні та художні матеріали про перебування поета на Поділлі, про його зв'язок з цим краєм та жителями. Крім того, видання містить фотолюстрації пам'ятників Великому Кобзареві в Подільському краї та місць, де перебував під час своєї подорожі у 1846 році. Співупорядники книжки Станіслав Стояновський, Василь Горбатюк та Ігор Гончарук.
Мені здається, що це дуже цікаве таке поєднання. І ми знову у цей рік 200-річчя знову і знову повертаємося до життєпису і до творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Ми вшановуємо Шевченка не тільки відкриттям йому пам'ятників і доказує велику любов наших українців до свого поета, а й те, що ми читаємо Шевченка, ми любимо Шевченка, ми цитуємо Шевченка, ми живемо з Шевченком.
Фотовиставка у Хусті триватиме тиждень, а далі помандрує на Львівщину.